Тим часом президент України Володимир Зеленський розповів про розгляд різних потенційних форматів для зустрічей на рівні лідерів з метою завершення війни, розпочатою Росією. Про це глава держави повідомив за підсумками розмови із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем.
Україна і Німеччина однаково бачать необхідність якнайшвидше завершити війну достойним миром, і параметри закінчення цієї війни визначатимуть безпекові умови для Європи на десятиліття. Війна саме у Європі, і Україна – невід'ємна частина Європи. Ми вже й у перемовинах щодо вступу у Євросоюз, тому Європа має бути учасницею відповідних процесів.
Президент додав, що скоординував позиції з Німеччиною. Зеленський та Мерц домовилися ще раз переговорити. І безпекові радники сьогодні проведуть зустріч онлайн для узгодження спільних поглядів Україна та вся Європа і Сполучені Штати Америки.
Також учора обговорювались різні потенційні формати зустрічей заради миру на рівні лідерів найближчим часом. Два двосторонні формати, один тристоронній. Україна не боїться зустрічей і очікує такого ж сміливого підходу з російської сторони. Час завершувати війну. Дякую всім, хто допомагає.
Російський терорист Путін намагається тягнути час у мирних переговорах щодо завершення війни в Україні. Втім, загроза нових економічних санкцій від США змінили розрахунки диктатора. Про це заявила спікер Державного департаменту США Темі Брюс в етері News Nation.
Іноді дійсно бувають спроби затягнути процес, втягнути інших гравців у гру. Ми бачимо, що для Путіна це може бути спроба виграти час і зрушити ситуацію на свою користь. Тут йдеться не лише про війну, а й про економіку.
Брюс додала, що Трамп чітко дав зрозуміти, що готовий і здатен запровадити нові економічні заходи. Це стало фактором, який змінив розрахунки Путіна. І президент США Дональд Трамп у розмові із союзниками висловив припущення, що російський диктатор Володимир Путін піде на мирні переговори в обмін на обговорення обміну територіями. Наголошу, що про це повідомляє Bloomberg. За даними джерел агентства, президент США повідомив союзників про те, що розглядає можливість проведення саміту, в якому також може взяти участь президент України Володимир Зеленський. За словами кількох джерел, знайомих із змістом розмови, Трамп позитивно сприйняв можливість припинення вогню. І, за словами джерел, він також висловив припущення, що Путін буде відкритий до мирних переговорів в обмін на обговорення обміну територіями. Але що насправді означає такий план, так званий, який наводять в даному виданні, це сигнал Путіну іншим автократам: захоплюй, знищуй, тероризуй, а потім торгуйся. Це ніж у спину міжнародному праву, статуту ООН, Будапештському меморандуму, тисячам загиблих, формальна згода на окупацію і депортації Катування, фільтраційні табори, знищення української ідентичності, бо саме це відбувається на окупованих територіях. І не тільки. Це не мирний план, а політична гра небезпечна абсолютно для всіх. І Україна не буде нічого обмінювати. Вона бореться не за шматки землі, як хтось там вважає, а за людей, свободу і своє майбутнє. І не тільки своє майбутнє. І ніякий саміт з Путіним цього не змінить.